Привіт, я Настя. Скоріш за все, ми поки що не знайомі. Але я записую свій голос для тебе, бо я дуже хочу підтримати тебе і допомогти тобі трохи розслабитися. Не уявляю, скільки всього тобі доводиться тримати та витримувати. Тож зараз я хочу побути тут для тебе і знайти спосіб підтримати тебе. Сподіваюсь, мене вийде. Спробуй знайти позу, в якій твоєму тілу буде комфортно. Ти можеш лежати або сидіти. Не мусиш робити якось правильно чи дуже конкретно, так, як тобі зручно. Обери таке положення тіла, в якому комфортно, не боляче, трохи легше. І давай почнемо з того, що звернемо увагу на дихання. І неважливо, чи вдихаєш ти глибоко, чи поверхнево. Просто поміть, як це відбувається, як стається вдих і як стається видих. А якщо ми спеціально спробуємо разом подихати, роблячи фокус на довгому видихі, то, можливо, це щось змінить. Давай спробуємо. Якщо хочеться і можеться, то можеш видихати зі звуком, видихати щось, не тільки повітря.
Як ти зараз? Що помічаєш в своєму тілі? Приємно, неприємно. Якщо є якісь ділянки, де боляче, давай спробуємо не ігнорувати їх, бо це також ти. І якщо можеш, то просто побудь поруч з цим місцем. Можна покласти туди руку і зробити декілька видохів прямо крізь це місце, ніби нічого не виправляючи, просто даючи собі увагу, даючи увагу в ту ділянку, де дискомфортно, де неприємно. Для того, щоб дати собі зрозуміти, що ти є в себе, ти поруч з собою, ти помічаєш себе. І знову декілька довгих-довгих видохів. І спробуй відчути все своє тіло повністю. Можна уявити, не тільки відчути форму свого тіла, відчути вагу. І дуже хочу попросити тебе трошки розслабити голову і обличчя. Ти прям уяви, як таким ніжним, уявним дотиком ти проходишся по лобу, розслабляючи його, як розслабляються очі, щоки, ніс, губи, щелепа, вуха, як розслабляється мозок всередині голови.
Якщо твоя увага лагідна і ніжна, то це може бути дуже приємний дотик. Зараз у нас немає ніякої мети, тільки розслабленість і ніжність. Можна помічати своє дихання або думки. Можна щось відчувати або не відчувати нічого. Все, що є, все підходить. Можна просто бути. Якщо ти чуєш звуки навколо, то дозволь їм бути частиною цієї миті. Щоб це не було, якщо воно буквально тебе не торкається, чи може воно не заважати, просто бути частиною реальності, такою ж, як і ти. На якийсь час можна послухати все, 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 що ти чуєш, якщо хочеш вже ж. І давай знову повернемося до відчуття в тілі, до відчуття тіла. А якщо уявити, що твоя шкіра – це такий берег, а подих – м'яка хвиля, яка торкається цього берега. І кожен вдих та видих – це не тільки щось, що відбувається в легенях. Це процес, який включає все тіло, який живить його, м'яко стимулює. Можеш повідчувати цю хвилю і усвідомити, що це приємно дихати.
Ніжно, повільно, ритмічно. Твоє тіло дуже живе. Навіть коли втомлене, поранене, змінене. Воно прекрасне. Продовжуй вдихати і видихати. І я дуже сподіваюся, що в цей момент ти можеш просто бути. Тобі не треба бути якимось відповідальним, сильним. Прямо зараз, в ці хвилини, ти можеш просто бути живою людиною. Не контролювати, не напружуватися. Тільки робити вдих та видих. І відчувати, як це приємно. Мій голос з тобою, моє тепло з тобою. Ти робиш дуже багато. Дякую тобі за це. І дякую тобі за те, що ти є. Коли будеш готовий, повільно повертайся. Можеш поворушити пальцями, потягнутися. Або якщо тобі хочеться і ти можеш полежати ще трохи, то роби це стільки, скільки хочеш.
Дякую, що довіряєшся цьому моменту. Обіймаю тебе. До зустрічі.